Виконуємо номер сім із домашньої самостійної роботи номер шість підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди корінь рівняння. Число, протилежне до х, дорівнює мінус вісім. Варіанти відповідей: А мінус вісім, Б мінус вісім і вісім, В мінус чотири і Г вісім. Приступаємо до виконання. Якщо протилежне число до х дорівнює мінус вісім, то число х дорівнює протилежному до мінус восьми. А число, протилежне до мінус восьми, це буде число вісім. Записуємо відповідь вісім і варіант правильної відповіді Х. Номер сім із домашньої самостійної роботи номер шість підручника «Математика шість» виконано.